Добре, запишу я це відео. Це Слово Боже, може, комусь поможе. Чи відомо нам те, що Бог, який створив небо і землю, людину і все, що на землі і на небі, створив для вічності, для вічного життя? Смерть і гріх розділили людину і Бога. І тепер Бог прийшов в образі Сина Ісуса Христа, Сина Божого, щоб примирити тебе і мене з собою, дати нам прощення гріхів і усиновити нас. І Він сказав, що Царство Боже, воно всередині вас. Це праведність, оправдання, мир з Богом і радість від Духа Святого. І ті, хто прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, прийняли Духа Святого, вони мають Царство Боже всередині свого серця, свого духа. Но так як Царство Боже є в нас, воно від Бога прийшло до нас, в нашім серцю, в нашій душі, в нашім характері залишилось багато нашого плотського душевного, яке мішає нам йти за Богом. Це плотське душевне, воно відсторонює людину від Бога і не дає Царству Божому прорости, не дає Царству Божому діяти в нас і через нас праведно, мирно і радісно, в силі Духа Святого. Тому від багатьох недостатків Бог хоче нас звільнити. І один із таких недостатків – це невдоволення. Ви скажете, яке має значення невдоволення до Царства Божого, до життя вічного? Один із перших гріхів, який виник у Всесвіті, там, на небі, якраз почався із невдоволення. Ми читаємо, що Херувим, зараз він диявол називається, колись називався Херувим, помазаним.
Він створений Богом для слави Божої. І він деякий час жив в тій славі. Но наступив момент, коли він не задовольнився своїм положенням. Він захотів стати як Всевишній і був скинутий, і перетворився в противника, в диявола. Ми, люди, багато чим невдоволені є. Один невдоволений роботодавцем, другий невдоволений дружиною, жінкою, жінка невдоволена чоловіком, невдоволені пастором, служінням, їдою. Є тисячі, тисячі причин, по якими ми невдоволені люди. Ми висказуємо це недовольство. І воно було би нічого, якщо би за цим нічого не стояло далі. Діло в тому, що недоволення, незадоволення, невдоволення, як сказати краще, воно несе за собою обов'язково ропот. Людина починає роптати, наговарювати, гнівитись. І це несе розруху як в життя самої людини, так і тих, які її, до яких, на яких вона не годує. Тому невдоволення – це той гріх, який віруючий чоловік не може собі дозволити. Тому що за невдоволенням приходить розруха. Представте, Бог вивів ізраїльський народ із Єгипту, із рабства єгипетського. І сказав їм: я вас приведу в землю обітовану, де тече молоко і мед, з домами, з садами. І ви заволодієте цією землею, і будете там жити, і добре вам буде. Но як тільки вони увійшли в пустиню, Перше, що вони зробили, почали роптати. Вони були невдоволені тим, що Бог їх привів на таке місце. Но є певний період часу, який треба було їм пройти цю пустиню. Це не так уже і багато було, кажуть, два тижні треба було, щоб пройти цю пустиню. Ну, півмісяця, скажімо, хай буде місяць. Треба було потерпіти і перейти цю пустиню. Но вони роптали. То води нема, то їм м'ясо давай, то чесник давай. І цей ропот невдоволення Богом, невдоволення Мойсеєм, якого Бог помазав, поставив, щоб вивести народ із рабства і ввести в землю обітовану. Їх недовольство не дало їм увійти в обітовану землю. Яке це має значення до нас? Пряме. Бог вивів кожного із нас із рабства гріха. І Він веде нас, кожний має пройти свій життєвий шлях і предстати перед Бога. Кожний, написано, за себе дасть відчот Богу. І ті люди, які дозволяють собі не годувати, а роптати на служителя, на дружину, на чоловіка, на роботодавця, яких супроводжує ропот постійно. Я вам хочу сказати, якщо не людина не звільниться від цього ропоту, від цього негодування, вона ніколи, по-перше, не зможе переживати присутність Божу на цій землі, благословення Боже. Вона ніяк не зможе увійти в Царство Боже. Тому що Бог не змінився. Він як був колись, Він такий і тепер. Він не змі... Він не міняється. І Бог, Він не любить ропотників. Він не любить людей, які не годують, ропщуть. Дух Святий оскорбляється.
в, такі, в таких випадках. І так як ми призвані Богом для того, щоб Бог нас із середини будував, збудовував нас, преображав в образ і подобу Ісуса Христа, Він це робить через своє Слово і Дух Святий. Но якщо ми не годуємо, дозволяємо собі не годувати, роптати, збудування як таке, воно припиняється, тому що це оскорбляє Дух Святий. І він не може являти свою славу, свою присутність людині. Тому багато людей, вони не відчувають присутності Божої. Все їм не так. Я вам хочу сказати, якщо навіть у вашім зібранні, у вашій церкві прийде такий помазаник, як Мойсей, пройде небагато часу, і ви будете роптати і на нього. Так було колись, так є і тепер. Люди не змінились. Міняє нас тільки Бог, а ми, якщо ми бажаємо йти за Богом, ми повинні прослідкувати за тим, щоб наші серця, вони були не обтяжені цим. Бо це, так як Слово Боже є сім'я, насіння, яке Бог сіє в наші серця. І воно прозростає, воно починає рости і збудовувати нас, це Слово Боже. Так і нечистий дух, він сіє недовольство. Він з цього почав проти Бога. І він так же само, як колись, приходить з цим недовольством до людини. І якщо йому вдається зробити людину незадоволеною, служителем, роботодавцем, будь-чим, то за недовольством обов'язково слідує ропот, гнів, ненависть, роздори. І це розрушає людину і тих, які її оточують. І це називається плевели.
Сорняки, які заглушують Слово Боже всередині людини. Тому перше, що ми повинні турбуватись про що, це про наше серце. Саме більше Бог каже, що ти повинен берегти, то берегти твоє серце від цих, від цих бур'янів. Не дати місця дияволу. А він знаходить місце тоді, коли людина дозволяє йому прийти до неї і наговарювати на других людей, недовольствувати. От з таким недовольством, незадоволенням він приходить і передає це людині. Якщо людина це приймає, то в дальнішому це розвивається і приводить до розрухи. Тому багато є розділень, розводів. Все починається із незадоволення. Ми не маємо права собі дозволити це, якщо ми хочемо війти в Царство Боже. Дивіться, що пише Юда. Книга Юди, сама коротка книга в Біблії. Один розділ тільки тут, шістнадцятий вірш пише. То ропотники, нічим недовольні, поступають по своїх похотях нечестиво, беззаконно. Уста їх говорять надуті слова. Вони проявляють лицемірство, лице, лицеприяття для користі своєї. Ропотники нічим недовольні. Недовольство обов'язково приведе до ропоту. Апостол Павло, він писав так, він теж був людина, як і ми, і він теж вчився ходити з Богом. І він вчить нас. Послання Филип'ян, четвертий розділ, написано. З дев'ятого вірша прочитаю. Чому ви навчились, що прийняли і, і чули, і бачили в мені, то виконуйте, і Бог миру буде з вами. І в дванадцятому вірші він пише: вмію жити в скудності, вмію жити в ізобілії, навчився всьому, насищатися, терпіти голод, бути в достатку і в недостачі, все можу укріпляючому мене Ісусі Христі.
І десятий вірш вище трошки написано. Одинадцятий вірш, тобто. Говорю це не тому, що я нуждаюсь, бо я навчився бути довольним тим, що в мене є. Павло, він навчився бути довольним і в голоді, і в холоді. Ви знаєте, що його багато раз били, в тюрму вкинули його. І що він там робив? Він вчився бути довольним. В різних обставинах він прославляв Бога. Як він цьому навчився? А дуже просто. Віра, яку Бог дає людині, вона дає їй бачити то, що впереді. Віра, вона відкриває Царство Боже, Бога і те, що Бог зробив для людини. Він оправдав тебе, омив від гріхів, дав Духа Святого, покриває тебе Божим покровом, дає тобі все необхідне для життя і каже, що я в свій час, свою пору заберу тебе в мою присутність, Царство Боже, і ти будеш так вічно зі мною жити в славі Божій. Ти будеш бачити Бога твоїми очами, будеш преображ... преображений в Його образ і Його подобу. Це велика слава, яку Бог дає людині. І щоб війти туди, нам потрібно звільнитись від всякого ропоту, від всякого негодування, недовольства. Бог говорить сьогодні кожному із нас. Він смиренним дає благодать. Він недовольним, гордим противиться. Недовольство, воно обов'язково приведе до гордості людину. Вона буде зневажати других людей, буде гнівитись на других людей. І в кінці буде гнівитись на Бога. Так воно було і так воно є. Цей гріх, він до такого приводить. Недовольство.
Не повинно жити в наших серцях. Павло навчився, він бачив те, що Христос зробив для нього, те, куди Христос його веде. І ми бачимо, і ми знаємо, що Бог зробив для нас, куди нас веде. Бог нам дав нам для цього віру Божу. Вона просвіщає нас, вона дає нам бачити те, що другі люди не бачать. Праведний вірою своєю жити буде. Вірою Божою мається на увазі. Яка ця віра Божа, в якій праведник має жити? Апостол Петро, друге послання апостола Петра, перший розділ, говорить так з п'ятого вірша: то ви, приложивши до цього всього старання, покажіть у вірі вашій доброту, розсудок, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство, любов. Якщо це у вас є і умножується, то ви не залишитесь без плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Так відкриється вам вхід широко, вільно в Царство Боже. Це все для нас. Це для чистих серцем, які побачать Бога, чисті серцем побачать Бога. Но коли в серці є негодування, недовольство, ропот, будь-який, будь-на кого, воно не дає людині жити в присутності Бога і йти за Богом по прямому путі в Царство Боже. Дух Святий перестає збудовувати людину зсередини. І якщо це продовжується кожний день, ви дозволяєте недовольству впливати на ваше серце, на ваш розум. Ви дозволяєте. Ви не можете дозволити другій людині негодувати на вас. Не дозволити. Друга людина може негодувати на вас, але ви не повинні собі дозволяти робити так. Тому що це приведе до розрухи.
Ворог людських душ диявол. Він сіє недовольство, бо він знає, що коли він посіє це через будь-кого, будь-які обставини, він хоче, щоб людина була недовольною. І коли йому це вдається зробити, недовольно поступками других людей, неважно чим, коли йому вдається увійти недовольством в серце людини, це її починає гнівити, вона починає роптати, наговарювати, і це її розрушає. Ропотники, вони ніколи, ніколи не були ведені Духом Божим. Недовольні, вони всі загинули в пустині. Всі віруючі, які бачили Бога. Тому у сьомому розділі Матвія написано, Ісус каже, що багато прийде до мене і буде казати: Господи, Господи, ми ж, Ти ж наш Господь, ми увірували в Тебе, ми навіть пророкували, ми бісів ізганяли. Ісус каже, я вас не знав. Мало знати, що ви, що Ісус є Господь. Мало це знати. Треба жити згідно Його волі Божої, а Його воля, Його воля. Подивіться, яка Його воля. І це принесе велике благословення для нас. Ось яка Його воля. Апостол Павло, той же Павло, який навчився жити в довольстві. Перше Тимофія, шостий розділ, з третього вірша прочитаю. Хто вчить по-другому і не вчить здоровим словам Господа нашого Ісуса Христа і вченню про благочестя, той гордий, нічого не знає. І шостий вірш. Велике, велике приобретение быть благочестивым и довольным. Ибо ми, бо ми нічого не принесли в цей світ явно і нічого не можемо винести з нього. А маючи їду і одяг, будемо довольні тим.
Це велике благословення бути благочестивим і довольним. Благословення Бог і зливає своє божественне в людину, коли бачить її благочестиву, яка почитає Бога і яка в любих обставинах навчилась бути довольною, задоволеною, задоволеною Богом і тим, що Бог для неї зробив. Ми не маємо права дозволити собі негодувати на других людей. Що би вони не робили, ми не повинні виходити із Царства Божого, яке Бог вложив в наші серця, праведність, мир і радість. Тому це коротке слово, воно не для того, щоб прослухати і далі не годувати. Воно, воно для того дано нам, людям, Боже Слово, щоб ми навчились жити довольними, бути довольними в будь-якій ситуації нашому життю. Бог, Він вникає у всі діла людей, в кожні діла. Там, де ти працюєш, де ти живеш, Бог вникає в твої діла, в твоє серце. Бог серцевідить. Він, він все знає, що в твоєму серці. Якщо Він знаходить в твоєму серці постійне недовольство, ти не увійдеш в Царство Боже. Недовольні ніколи не увійдуть в Царство Боже. Вони не увійшли в обітовану землю, вони ніколи не увійдуть в Царство Боже. Тому Бог говорить, будь довольний, звільнись від недовольства. Недовольство – це дух, це не просто таке собі слово. Це дух. Дух нечистий, диявольський дух. Він нічим не довольний ніколи. Він недовольний Богом, недовольний нічим. Він прийшов красти, вбити і погубити. Не позволяй собі бути недовольним. Закрий себе від недовольства. Скажи, я більше недовольним не буду. Я не буду собі дозволяти бути недовольним. Я навчуся жити довольним. Я не позволю нікому вивести мене із мого довольства во Христі Ісусі. Благословить тебе Господь. Бог чекає тебе в Царстві Божім.
Но коли ти недовольний ропщиш, ти туди не дойдеш. Так говорить Писання. Звершайте своє спасіння. Так говорить Ісус. Багато прийде до мене віруючих людей, які кажуть: Господи, Господи. Но якщо би вони були довольні, вони би не чинили беззаконня, тому що беззаконня, воно починається з недовольства людського, з ропоту. За ним гнів йде, роздори і тому подібне. Будь довольний тим, що маєш, а ти маєш дуже багато. Ти маєш прощення гріхів, ти маєш Ісуса Христа як Господа, як Бога Твого. Ти маєш Дух Святий, ти маєш Бога, який створив небо і землю, який любить тебе. Перестань бути недовольний, будь довольним і побачиш славу Божу в твоєму життю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.